Привіт, ти на каналі SmartPhone.ua, а в мене на огляді суперконсоль Cube X три, яку я купив на AliExpress за шістдесят доларів, але з моїм купоном та промокодом тобі буде дешевше. Лінк, де купував, знайдеш в описі до цього ролику, там само і промокод. Цю приставку купив собі на заміну моделі ем п'ятнадцять. Та компактна, її зручно брати з собою, якщо кудись їдеш, але й ця не така вже й велика, але на ній набагато більше ігор і більш кращі ігри, бо ти без проблем зможеш пограти навіть в три де іграшки. І важливе уточнення, це не лише гейм-консоль, на якій встановлено багато емуляторів різних під різні консолі, а ще й Android-приставка на Android дев'ять. Тобто можна сказати, що ти купуєш пристрій два в одному, і консоль, і Android-приставку. А значить, практично на будь-якому моніторі, телевізорі та проекторі зможеш і грати, і дивитися свій улюблений контент. Програмно всередині у нас EMULEC чотири п'ять та Android дев'ять нуль. Роблю розпаковку. Вага корпусу двісті грам, габарити сто сім сто двадцять п'ять на сорок міліметрів. Це у самого корпусу приставки. Підтримується Wi-Fi два і чотири та п'ять гігагерц. Приставка призначена для емуляції класичних платформ. Апаратно всередині чіп Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс три, чотири гігабайти оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість у моїй версії вмонтованої. Цей маленький корпус підтримує вивід відео чотири ка шістдесят кадрів на секунду. Це, звичайно ж, максимальні значення. В комплекті з моєю приставкою я собі взяв два геймпади, які схожі візуально на DualShock два три, але підписи на кнопочках мають зовсім як не геймпади для PlayStation, а як для Xbox. Ця консоль зовні копіює модель ен і ес вісім біт. Але при цьому маємо відповідно різні порти, бо час змінюється і те, як ми підключаємось до консолі, також змінюється. Попереду в нас чотири ю ес бі порти для підключення геймпадів по каналу два і чотири гігагерци, всього можна підключити чотири геймпади. Позаду ей ві виход, ю ес бі три нуль, місце, куди вставляється флешка з вашими іграми, ейч ді ем ай, LAN-порт, що прикольно, кнопка увімкнення-вимкнення, а також роз'єм для подачі живлення. Ну і почну з того, що показую, як можна пограти у FIFA в три де. Мова йде саме про ту FIFA, що створена під Nintendo, але ви можете пограти і в інші ігри. Їх там сотні тисяч, але це не означає, що вони всі різні. Бо, наприклад, якщо ми шукаємо в пошуку Battle City, а це класичні танчики, моя улюблена гра з дитинства, то варіантів там штук двадцять. І деякі з них не робочі, деякі з них названі якось некоректно і під ними ховається зовсім інша гра. Але деякі це дійсно ті варіації Battle City танчиків з тисяча дев'ятсот дев'яностого, які дійсно запам'яталися ще з тих часів. А зараз розповім більше деталей про контролери. Як і казав, в комплекті їх два, підключення на частоті два і чотири гігагерци. Всередині кожного, тут де місце для батарейок, захований адаптер, ви його виймаєте, вставляєте туди дві батарейки типу ей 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 І потім адаптер встромляєте в консоль. І тоді перемикачем on-off вмикаєте геймпад, тоді він лише запрацює. Підключення просте, але якість самого виконання корпусу геймпаду, ну така, якщо казати просто, то низька. Всього на корпусі маємо дванадцять кнопок, включаючи ель один, ель два, ер один, ер два, плюс депади, але зауважу, що депади мають не просто пластикову поверхню, а таку чіпку, і вони навіть трошки сіренькі, виділяються по кольору від інших частин геймпаду. Але якщо довго грати, то реально пальці втомлюються. Вібрація в цих геймпадів відсутня. На корпусі є лише один світлодіод, який показує режим вимкнено чи не вимкнено, є живлення чи немає. Орієнтовна затримка десять-тридцять мілісекунд, що в принципі нормально для ретро-ігор і не заважає нормальній грі. Поки дивишся на те, що я граю, ще зверну декілька моментів на корпус самої консолі. Він пластиковий, є такі цікаві наклейки під карбон, зроблено, ну так, похабненько, бо позаду наклейка наклеєна кривувато. Знизу в нас ідентифіковано, що це за консоль, яка тут Android, яка в неї назва і хто виробник. KINHANK. Але таких виробників цієї консолі на AliExpress можна знайти багато. Я свою купував по лінку в описі до цього ролику, ціна була приблизно шістдесят доларів, але з моїм промокодом тобі буде дешевше. Тож, якщо зберешся купувати, то купуй з економією. Я корпус не розбирав, але заявлено, що всередині є вентилятор. У мене він, наприклад, жодного разу не вмикався, бо консоль і так не перегрівалася, але я й не грав більше години за раз. Далі бачиш ще ігри, а я розповідаю ще про залізо. Процесор чотири ядра, частота якого один і дев'ять гігагерц, всередині графіка Mali джі тридцять один ем пі два. І якщо ти дуже активно гратимеш, то всередині увімкнеться вентилятор, він буде трішки гудіти, але при цьому дозволить знизити температуру, як заявлено, приблизно до двадцяти градусів, що є нормально. Щодо сумісності, то маємо підтримку ен і ес, ес ен і ес, Sega, пі ес один, пі ес пі. Хоча зауважу, що тут треба гратися з емуляторами, бо якщо ви хочете запустити щось з пі ес пі, і то воно може не відразу запуститися. Консоль може просто перейти в режим очікування і буде у вас горіти чорний екран, і нічого не відбуватиметься. Треба повертатися назад в меню і гратися з вибором емулятора. Але все ж таки більшість ігор ця консоль запускає автоматично коректно, якщо ми говоримо про якісь простенькі емулятори. Загальна кількість емуляторів більше двадцяти, а бібліотека ігор від шістдесяти тисяч до ста. Ну, але якщо їх відфільтрувати, то штук сто улюблених з дитинства ви точно собі додасте у вибране. Щодо продуктивності, то простенькі ігри працюють як треба, а от з три де Відчувається, що, можливо, трішки не вистачає продуктивності, а можливо, просто програмна частина емулятора не справляється з обробкою такої кількості графіки. Хоча, зважте, це графіка, яка була в іграх десь двадцять-двадцять п'ять років тому, а то й більше. Прямо в інструкції, що доволі таки деталізована, виробник прямо пише, що варто під різні емулятори налаштовувати вивід графіки. Іноді просто варто розтягнути картинку поширше, щоб грати було цікавіше. Щодо інтерфейсу, що стосується емуляторів, то у нас тут зручне меню, є сортування по платформах і, звичайно ж, є пошук. Перемикатися між режимом Android та емуляторами нескладно. Навіть в інструкції показано, як це зробити. Якщо порівнювати консоль Cube X три, ось цю, та ем п'ятнадцять, лінк на яку я також залишу в описі до цього ролику, і уточню, що різниця між цими консолями приблизно в три рази. Та коштує десь двадцять доларів, а ця шістдесят. Бо у Cube X три процесор чотири ядра, один і дев'ять гігагерц, а у ем п'ятнадцять два ядра, один гігагерц. Оперативки тут чотири гігабайти, а там двісті п'ятдесят шість мегабайт. Ну і у ем п'ятнадцять менше можливостей відтворювати три де ігри. Бо коли я запустив на Cube X три FIFA в три де, то я був в шоці. Звичайно, ем п'ятнадцять це дешевша альтернатива. Вона компактніша і працює в режимі Plug and Play, але в неї слабший процесор, в основному лише два де емуляція та менша бібліотека ігр, яка підтримується. Тож Cube X три це консоль для ентузіастів ретро, бажаючих максимальної сумісності, плюс мають зручну операційну систему всередині. Ну а також можуть емулювати і пі ес один, і пі ес пі, і Nintendo шістдесят чотири. А от ем п'ятнадцять це більш бюджетна модель, яка орієнтована на такі емулятори, як ен і ес, ес ен і ес, Sega, пі ес один. Переходжу до висновків. Суперконсоль Cube X три не ідеальна. Вона іноді підглючує, іноді незрозуміло, що з нею відбувається, але якщо вже знайшли гру, яка запустилася, емулювалася, то будете в неї грати без проблем. Мені сподобалося, що всередині велика бібліотека ігор, плюс є перехід на зручний інтерфейс управління Android, щоб можна було використовувати цю консоль як смарт-приставку. Але мені це було не потрібно, адже з моїм проектором ейч вай чотириста п'ятдесят від Magcubic це не треба, бо всередині в проекторі вже є нормальний Android з нормальним інтерфейсом. До плюсів Cube X три також відношу її компактні розміри та можливість гнучкого налаштування емуляторів під себе та під свої потреби. По недолікам відмічу не дуже дорогі та якісні по виконанню контролери, але якщо їх підключили і вони працюють, то вони не відмикалися і не втрачалися. Ще по недолікам на початку можуть виникнути питання по налаштуванню емуляторів. Ну, це нормально, бо там доволі таки багато параметрів і є що налаштувати під конкретний дисплей. Ну і останній мінус – це те, що багато дублів. Але як по-іншому, якщо деякі ігри виходили під різні емулятори, під різні консолі. Тож тому ми і маємо в списку, якщо вбиваємо пошук FIFA, приблизно п'ятдесят найменувань, якщо не більше. Але якщо скучили за ретро-іграми, то суперконсоль Cube X три – це те, що вам треба. Ціна шістдесят доларів.
Так, трішки височенька, але насправді воно того варте. З моїм промокодом ціна буде нижче. Лінк залишаю в описі до цього ролику. Купував на AliExpress у перевіреного продавця. В Україну приїхало за сім робочих днів. Cube X три, як на мене, ідеально підходить для фанів ретро, бо сотні класичних ігор та платформ зможуть зробити хороший настрій. На цьому у мене все. Якщо виникли питання по Super Console Cube X три, пишіть в коментарях, спробую відповісти. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!